Привіт, друзі! Вітаю вас з Costco для бізнесу. Це великий Costco, який відрізняється від звичайного тим, що тут все дуже великих об'ємах. Ми вже колись були в ньому, десь пару років тому. Сьогодні вирішили ще раз відвідати і подивитися, що тут змінилося за два роки. А змінилося те, що в районі Торонто відкрили новий Costco for Business в Місісазі буквально нещодавно. Але ми в тому Costco, для який знаходиться біля Ніагари, Niagara on the Falls, в місті Сент-Кетрінс. Великий Costco, великі об'єми товару, великі порції. Все покажу, все розкажу. Буде цікаво, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Давайте побачимо, що, що можна купити в великих об'ємах в Costco для бізнесу. Тому що це для бізнесу, у нас тут багато бізнесу обладнання для кафе, барів, ресторанів, якісь промислові апарати великі, великі поверхні за шістсот п'ятдесят доларів. У нас починається сезон свят, Хеллоуін на носу, тому дуже багато тут сьогодні у нас з усіляких цукерочок продається великими пачками по двадцять чотири долари за два кілограми цукерок, які можна роздавати дітям на Хеллоуін. Кедбері шістнадцять доларів, сорок п'ять міні-конфеточок. Взагалі найкращий час, аби брати такі цукерки, це буквально перед самим Хеллоуіном, тому що вони будуть намагатися їх розпродати. За два роки з них змінилося, насправді у них стало більше товарів, які не є продуктами. Коли ми були тут останній раз, були одні продукти. Зараз тут є і такі непродовольчі товари в достатньо великих об'ємах і кількості. Рік тому в Costco почали продавати алкогольні напої, тому зараз можна купити пиво, вино. Великий пак пива сорок вісім банок, шістдесят п'ять доларів, Budweiser. Miller Lite сорок п'ять доларів. От Coors люди люблять купляти, канадці, тридцять чотири долари, двадцять чотири пачки, двадцять чотири банки. Ми завжди заздрили Квебеку, в якому можна було купувати алкоголь в Costco. І слава Богу, вони це зробили в Онтаріо, тому що було це дуже незручно, що в Costco не можна купити алкоголь. Хм. Хороше вино по двадцять п'ять-п'ятнадцять доларів. Що це таке? Інніське, онтарійське вино за тринадцять доларів.
Просека. Просека у нас за вісімнадцять. Багато тих самих товарів, які є в звичайному Costco. В також великих об'ємах, але ну, стандартних. Але те, що більше, тих, що більше об'єми, це тут також зустрічається. Так, що там Оля у нас вибирає тикву. У нас скоро нам треба дістати тикву за сім доларів. Яку?
Нер- Якусь гарну, мені круглу мені треба.
Ну от воно нормально. Не рівно, це вже тут бракована тиква. Окей, нормально. Все. Головне, ми купили, можна їхати назад. Турки. вісімдесят один доларів за великий буженіна. Такі великі парміджано. Великий п'ять кілограм пармезана буде коштувати сто двадцять вісім доларів. Великі ковбаски. Мортадела. тридцять чотири долари така красива ковбасятина. Скільки тут? три кілограми. Якісь прикольні сосисочки копчені. двадцять доларів за кілограм. Венеціанські. Так, овочі. Ще в нас полуницю продають по вісім баксів. Це таке велике приміщення, це великий холодильник. Тут дуже холодно. Бажаєте часничку? сім баксів за велику банку часнику. Кукурузка. вісім, шість доларів. Надо, ну я не знаю. Як хочеш. Спаржу. Возьми спаржу. Спаржа дванадцять баксів. Велика пачка. Яйця сорок три долари. сто п'ятдесят штук. Чи, чи то мені показалося? Якась така ціна доволі.
Так, все правильно, сорок три долари п'ятнадцять dozen. Тобто три долари за дванадцять штук виходить. Тут прикольно можна знайти дуже цікавий сир. Доволі недорогий. Ось якийсь прикольний сирочок. А, то ж моцарелла є за десять доларів. Великий, велика пачка моцарелла. Ось прикольний сапуто, копчений сир, двадцять чотири долари.
Горгонзоліще.
Це таке.
Горгонзоліще.
Горгонзола. Велика пачка. А що, скільки? Ну, двадцять доларів за оце все? Ні. двадцять сім доларів. Велика пачка горгонзола. Дуже смачний сир. Якийсь копчений сир прикольний. Smoked Gouda. Скільки вона коштує? сто доларів за круг. Сметанка. тридцять сім доларів. Скільки тут літрів, цікаво. десять літрів сметани. тридцять сім баксів. Греческий йогурт. три кілограми шістнадцять доларів. Так, щоб вистачило надовго. Хумус. вісім доларів за два кілограми. А ось октопус. двадцять вісім баксів. Ех, якась рибка пішла. Салатики. Ось такий ми візьмемо йогурт. За вісім п'ятдесят. Скатідакіс. Так, це ми вже к м'яску при-, приближаємось. Великі, велика кількість м'яска. Курина грудка. п'ять кілограмів шістдесят шість доларів. шістдесят шість доларів за п'ять кілограмів грудки. Турки. Що вона крутки почем? п'ятдесят доларів. Ну, як-то забагато, я думаю.
Та ні, вона нормальна ціна, але.
Chicken legs. вісімнадцять кілограм chicken legs. За сімдесят доларів.
Це у нас австралійські ягнятки. сорок доларів за ножку. Така сама ціна, як в звичайному Costco. А ось якась рибка. Така сама ціна приблизно. Оце оце, це все говяжка. Говяжка в великих кусках. двісті доларів. Велике sirloin. Реберця. тридцять чотири долари реберця. Кстати, ну, непогана ціна за реберця. Whole brisket. Великий brisket сто сорок два бакса. Так, коротше, треба, треба звідси тікати, бо дуже холодно. Ах, нарешті. Ну, тут можна купити навіть цілого барана. чотирнадцять доларів за кілограм. Скільки ж такий баранчик потягне, навіть, навіть цікаво. Це що там у нас таке? Турки, у нас скоро Thanksgiving. Ми тут дивимось, можливо, купимо турки. Індика, будемо жарити його. Лобстери. два кілограми лобстерів сто сорок дев'ять доларів. двадцять літрів оливкової олії сто сорок дев'ять доларів. Буратіна. <laughs> Буратіна по сто чотирнадцять доларів. двадцять сім буратін в пачці. Це сир такий дуже вкусний.
Та-та-та-та. Ту.
Оля дуже подобається буратіна. Да. Дуже багато спецій різних прикольних. В великих об'ємах, такі банки. Паприка дванадцять доларів. Чорний перець два кілограми тридцять баксів. У нас, кстати, горішки закінчилися майже. Горішки закінчилися.
Пару белок дома.
Наші бі-, білки з'їли горішки. Такі олівочки. двадцять доларів чотири літри. Можна заїстися тими олівками.
А тут ще оливки. дванадцять, дванадцять кілограмів. Це така банка, це повна банка оливок. сімдесят доларів дванадцять кілограм олів. Різні соуси, майонези. Банка майонеза двадцять доларів. А тут ще така сама банка сімнадцять. Кому треба багато майонезу, шістнадцять літрів за вісімдесят. Макарошки. десять доларів за чотири кілограми. Диви, які класні штуки. Це треба, коли до апокаліпсису готуватися, треба ось такі банки купляти. <laughs> За п'ять доларів. Воно довго зберігається і дуже поживно. <laughs> Або гороху. тринадцять, да. Це такий магазин для підготовки к апокаліпсису. Можна купити в великих об'ємах що завгодно. Нам треба конфет. Дітям до школи якихось взяти треба. Ми їм даємо гранола барс зазвичай з собою в школу. Такі, ні, такі не даємо, тому що воно з горіхами. Ось без горіхів ми дамо. Даємо, тому що в них ось типу таких. Тому що в них не можна з горіхами приносити гранола бари. Дуже багато цукерок у нас сьогодні. Прям зацукеритись можна. Все через те, що буде Хеллоуін скоро. І не тільки Хеллоуін, на Christmas також люди купляють багато солодощів. Так що такий він цікавий Costco for Business. Бізнес Costco, якщо треба купити щось у великих об'ємах, справді, якщо ви будете робити якусь грандіозну вечірку, де треба багато їжі, ось вам сюди. Можна купити дешево сир, м'ясо, молоко, муку. Це всі великі об'єми для кафе, барів, ресторанів, все що завгодно. Для звичайних споживачів, які відвідують звичайну Costco, немає великого сенсу сюди їхати. В принципі, ті ж самі товари, але в трошки більших об'ємах і багато товарів повторюються. Ті ж самі, що є в звичайному Costco. Але в цілому це доволі такий прикольний досвід. Якщо ви ще ні разу не були в такому Costco, то я дуже раджу вам його відвідати, тому що буде цікаво. На цьому все. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.